Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачних пиріжків. Тісто виходить як пух. Нам потрібні дріжджі, сіль, цукор та ледь тепла вода. Перемішуємо все до розчинення та просіємо борошно в декілька етапів. Я використовувала сухі дріжджі, можна взяти пресовані, але врахуйте, що у них різне співвідношення. Далі додаємо рослинну олію без запаху і добре вимішуємо тісто декілька хвилин. Воно має бути м'яким, еластичним і не липнути до рук. Перекладаємо тісто у миску, змащену олією, накриваємо і залишаємо підходити в теплому місці на одну годину. За цей час тісто гарно підійшло. Далі формую невеличкі кульки. Тісто дуже еластичне і не липне до рук, тому я навіть не присипала його борошном. Поки я формую кульки, не забувайте підписатися на мій канал, коментуйте відео та ставте лайки. Тепер беремо шматочок тіста, розминаємо тоненько, викладаємо начинку, у мене картопля, і добре заліплюємо усі края. Посипаємо по необхідності борошном, щоб не прилипали до столу. Начинку можна використовувати будь-яку, як солону, так і солодку. Це тісто універсальне. Дуже смачні виходять пиріжки з капустою, з горохом та з варенням. Тому начинка на ваш смак. Поки я сформувала всі пиріжки, тісто знову піднялось. І воно виходить як пух. Обжарюємо на рослинній олії на середньому вогні з усіх сторін. Пиріжки дуже швидко обжарюються, тісто тоненьке, ніжне, а начинки дуже багато. А самі пиріжки виходять нежирними, не дивлячись на те, що обжарюються на олії. Це тісто не вбирає в себе увесь жир. Це не ті пиріжки, з яких буде витікати олія. Мені дуже подобається, коли вони обжарені з усіх сторін, тому я завжди їх обжарюю так. Викладаємо на паперові рушнички, щоб прибрати зайвий жир. Ось такі смачні пиріжки виходять. Максимум начинки, мінімум тіста. Всім смачного, готуйте із задоволенням!